Це що, коробочка від Touch, а там всередині нові фрези? Ну, звісно, я їх хочу скоріше протестувати. Почну з оцих фрез з зеленою насічкою для зняття. І, звісно, краш-тест буде на об'ємних фігурках. Як бачите, фреза справляється на ура, але якби на цих нігтях було би повне місиво з фігурок, то я би, звісно, взяла би фрезу більшого діаметру, бо ця така наче стандартна. Знімає вона досить плавно, і ще мені подобається, що у неї такий злегка загострений носик, і це дуже зручно для зняття матеріалу в бокових пазухах. І сподобалось те, що вона не залишає після себе борозни. Наступними буду тестити алмазні полум'я двадцять третього та двадцять першого діаметрів. Блищать, ну, наче справжні алмази. Фрези мають дійсно якісне напилення, тому справляються із чисткою на ура. А щодо діаметру, то мені на цих пальчиках було зручніше працювати двадцять першим діаметром, тому що тут не глибокі пазухи, тому, в принципі, пузате полум'я мені було не сильно зручне. Тому раджу в арсеналі мати різні діаметри, щоб вам було зручно працювати з будь-якою кутикулою. Я зацінила фрези, чистка вийшла ідеальна. Ну і, звісно, я не можу залишити своїх підписників без крутого дизайну, тож давайте іще разом з вами зробимо дуже гарні рожеві нігтики. Дизайн клієнточка захотіла блискучий, тому я використовувала Rainbow базу, також новенькі легендарні втирки від Touch, шимерні бази, ну і прикрасила цей дизайн орхідейками, які я робила із гель-жуйки, і також додала трохи блискучого каміння. Ось така блискуча рожева історія у нас вийшла. Я залишилась задоволена, клієнточка тим паче. Пишіть у коментарях, як вам дизайн та чи хотіли б затестити новенькі фрези від Touch.